Це ефір на Українському радіо Чернігів. Триває передача «Полудень». І сьогодні ми говоримо про цьогорічний національний мультипредметний тест. Я вітаю в гостях Яніну Тимошенко, директорку Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міської ради. Пані Яніно, добрий день.
Вітаю.
І розпочнімо з такого питання, коли цьогоріч відбудеться національний мультипредметний тест?
Цього року стартуємо трошки раніше, будемо починати з 14 травня і триватиме це аж до 19 липня.
Чи є якісь причини цьому, чому раніше вирішили?
Оскільки ще минулого року мультипредметний тест проходив в дві зміни кожного дня, то в цьому році ми проводимо лише одну зміну в день, то, відповідно, воно розтягується в часі і потрібно було десь брати цей час.
Що ви маєте на увазі у зміну? Це як було торік?
Було два заходи, скажімо так, абітурієнтів в один день.
В один день.
Перші там приходили на 11-ту, другі приходили на 14-ту. Таким чином, більше абітурієнтів могло пройти тестування в один день. Тепер, оскільки тестування стало довшим в часі, то в день лише одна зміна, лише одна група абітурієнтів на заклад.
Це просто щось, щоб розвантажити працівників?
Це тому, що в нас додався ще один предмет. Ми складаємо не три предмети, а чотири, і тестування розтягнулося в часі, і тепер ми просто не встигаємо в один день провести дві зміни.
Угу. А відколи можна буде реєструватися на цей тест?
Український центр оцінювання якості освіти обіцяє, що вже на початку березня буде відкрита реєстрація. Нічого складного не буде. Це буде така сама реєстрація, як завжди, через мережу інтернет, через сайт Українського центру оцінювання якості освіти.
Тобто треба завести свій кабінет?
Свої персональні дані, абітурієнти реєструються, створюється для них кабінет, їм надсилається смс-кою на телефон, який вони вказали, їх логін і пароль, і потім в цей кабінет підвантажуються всі дані, де ти знаходишся в цей час, відповідно, буде прив'язка до місця, де ти будеш складати мультипредметний тест, треба буде завантажити певні свої документи, це скани паспорта, скани документів про освіту. Ну, це все буде вказано, нічого складного не буде, можна подивитися, як це було минулого року, буде те саме.
Якщо у деяких вступників цьогорічних є минулорічні кабінети, вони так само діятимуть?
Ні, кабінети створюються нові, минулорічний діє результат, але кабінети будуть тільки цього року.
Чи можуть з якихось причин відмовити в реєстрації абітурієнтові?
Звичайно, якщо поданий або не весь комплект документів, або якісь документи некоректні або неправильні, але якщо абітурієнт ще в період реєстрації дізнається про те, що документи подались неправильно, він матиме змогу щось відкоригувати, і тоді він буде допущений до тестування. Якщо він дізнається вже, що дуже запізно, що реєстрація на тестування закрита, то тоді, звичайно, буде відмовлено в участі в НМТ.
Тобто треба обов'язково прослідкувати за тим, щоб всі документи були в порядку.
Да, періодично заходити в свій персональний кабінет і дивитись, чи все там окей, і, відповідно, дивитись місце і дату, коли ти будеш складати НМТ.
Тобто нічого не приходить саме? Ну, якесь повідомлення на e-mail, наприклад.
Вказують і емейл, і номер телефону. Якщо, можливо, якісь такі глобальні проблеми, то, можливо, буде смс-інформування. Але зазвичай вся інформація знаходиться тільки в персональному кабінеті. Там ти абсолютно спокійно бачиш, так, ви зареєстровані для участі, ви будете складати там-то, в такі терміни, тобто повністю все спілкування через персональний кабінет, і ви маєте самі туди періодично заходити і контролювати цей процес.
Якщо вже прийшло повідомлення про те, що ви допущені, це означає, що точно вже всі документи в порядку, вони перевірені і можна готуватися.
Так, звичайно. І можна спокійно чекати на свою визначену дату для проходження НМТ.
Дата буде окремо прислана після того, як ви допущені.
Дата десь за 2-3 тижні до тестування буде кожному надіслана особисто в кабінет. Треба бути єдине дуже уважним, оскільки, якщо двоє-троє дітей з одного класу зареєструвалось, а їм може прийти участь в різних місцях і в різні дні. То якщо твому сусіду прийшло, наприклад, 14 травня, то не треба чекати, що в тебе теж 14 травня. Треба дуже уважно дивитися, що вказано в тебе, бо абсолютно це розкидається рандомно, і ви можете потрапити не те, що не в сусідні дні, ви можете потрапити один хтось в травень, а один хтось в червень. Треба бути дуже уважними в цьому.
Тобто це не означає, що якщо ви зареєструвалися раніше, то ви раніше будете складати сам тест.
Ні, є програма Рандомайзер, яка все це буде <laughs> розкидувати, як вже кому пощастить, скажімо так.
Тобто можна зареєструватися десь в останні дні, а з 14 травня вже і складати цей тест.
Це буде залежати від того, де саме, до якої школи, до якого місця ви будете прив'язані для складання. Якщо ця школа буде задіяна в травні місяці, то ви в будь-якому випадку потрапите в травень. А якщо ця школа буде задіяна в червні, то коли б ви не зареєструвались, все одно ви будете складати червень.
Чи існують якісь вікові обмеження для вступників?
Ні, звичайно, є категорія випускники минулих років і реєструються всі, хто мають бажання і необхідність в цьому.
Де в нашій області відбуватимуться тести?
Це зазвичай школи визначаються пункти. Зараз не можна сказати конкретно де. В Чернігові це буде точно, у великих містах це точно відбувається. Все залежатиме від тієї кількості абітурієнтів, які зареєструються. Якщо в певному районі області зареєстрована необхідна для відкриття мінімальна кількість абітурієнтів, то пункт тестування відкривається в кожному населеному пункті. Якщо мінімальна кількість абітурієнтів не набирається, то їм доведеться їхати кудись у сусідній більш великий населений пункт, в якому буде відкритий пункт тестування.
Такого не може бути, що якщо в Чернігові перебуває абітурієнт, то він муситиме їхати в Прилуки, наприклад.
Ні, Чернігів, звичайно, це буде в Чернігові.
А якщо якісь навколишні села, навколо якоїсь громади,
Ну, зазвичай Чернігівський район до нас приїздить, ще буває, що Славутич до нас.
Приїжджають абітурієнти. Це такі класичні схеми, скажімо так.
Як влаштований пункт тестування, де окремо буде, ну, де якраз буде проводитися тестування саме?
Ну, по-перше, це 3 аудиторії по 15 чоловік в місті Чернігові ми створюємо, тобто 45 абітурієнтів одночасно проходить тестування в один день, в зміну відповідно.
В один день.
Зараз в нас створені всі безпекові умови, в нас обов'язково є укриття, куди ми можемо спуститись, розмістити абітурієнтів і перечекати повітряну тривогу. Дуже сподіваюся, що більше 2 годин повітряних тривог не буде, ми будемо встигати завершувати все тестування, оскільки по регламенту, якщо ми не встигаємо завершити тестування в день основної сесії, від незалежних від нас причин, тобто через повітряну тривогу, то ми змушені всіх цих абітурієнтів перереєстровувати на додаткову сесію. І це ще певні нерви, ризики. Дуже б не хотіла, щоб так в нас траплялось, тому у нас максимально все безпеково ми обладнані і будемо сподіватися, що все пройде спокійно.
Ті абітурієнти, які перебувають за кордоном зараз і перебуватимуть на момент проведення НМТ, чи мають вони можливість пройти його?
Наразі ще немає точно переліку міст і країн, які будуть приймати, але ми точно знаємо, що Європа точно багато країн приймає. Єдине, цих абітурієнтів дуже український центр, він вже видав це повідомлення, просить про те, щоб вони реєструвались на початку періоду реєстрації, оскільки небагато людей в інших країнах можуть забезпечити проведення тестування. Саме персонал пунктів тестування, україномовні викладачі, які працюють, то не у всіх містах, в яких минулого року було тестування, в них буде відкрити пункти тестування. То чим швидше абітурієнт зареєструється, тим більше в нього шанс, що саме в його місті відкриється цей пункт або максимально близько до того, де він знаходиться. Минулого року були такі ситуації, що абітурієнти приїздили в те місце, в той навчальний заклад, який у нього вказаний в запрошенні, там були зачинені двері, дійсно таке було в деяких країнах, оскільки просто викладачі не могли з'явитись на тестування, і тоді починалось все це перероблювалось, їм призначалась інша дата, інше місце. Ну, це, звичайно, дуже великі нерви, бо деякі, я знаю, добирались по 100 кілометрів до того місця, де мали складати тестування, і не могли його скласти. То дуже просять таких абітурієнтів реєструватись якнайшвидше, щоб ми мали вже якусь картинку для того, щоб формувати мережу за кордоном.
Тестування в будь-якому випадку відбувається офлайн, тобто треба прийти ніжками до пункту.
Треба фізично, да, бути присутнім, звичайно.
Тобто онлайн не може бути, не може бути онлайн-тестування.
Ні, ні.
З яких предметів відбуватиметься? Ви кажете, не 3, як торік, а 4 предмети. Про які предмети мова?
Да, це 4 предмети в один день і всього 12 предметів винесено для участі в національному предметному тесті. Українська мова є обов'язковою, математика є обов'язковою, тепер вже історія України обов'язкова і четвертий предмет на вибір. Це одна з 4 іноземних мов: географія, біологія, хімія і фізика, мабуть, так.
Фізика і географія.
Географія сказала, да. Тобто 12 предметів – це вже максимально маємо наближене до класичного ЗНО. Єдине, що на ЗНО це було набагато більше часу, зараз абітурієнти мають 1 годину на один предмет. Тобто, коли ми починаємо тестування, у нас в цьому році 4 години триває для абітурієнта тестування. Єдине, що буде 20-хвилинна перерва, складаються перші два предмети – це українська мова і математика. Це перший блок.
Це в будь-якому випадку саме і порядок такий важливий.
Це, да, це обов'язково. Порядок важливий, але ти самостійно, як і минулого року, можеш перерозподіляти час. У тебе є година на українську мову, годину на математику. Ти можеш взяти 1,5 години на математику і півгодини розв'язувати українську мову. Це абсолютно оці 2 години ти варіюєш так, як бажаєш за потрібне, але тільки ці 2 години. Потім починається перерва в 20 хвилин. Вже перший блок закритий, повернутися до нього не можна буде. Потім буде другий блок, там, де буде історія України і предмет на вибір. Так само між цими двома предметами ти можеш варіювати час, але в будь-якому випадку повернення до першого блоку, там, де математика і українська мова, він неможливий. Це треба дуже уважно на це подивитись, розуміти, що два блоки – це як окремі два тестування, їх треба сприймати. Між блоками ти робиш все, що хочеш, але комбінувати блоки немає ніякої можливості.
Оця перерва 20 хвилин, що можна робити? Чи можна залишатися в пункті тестування, чи обов'язково вийти треба?
В пункті тестування обов'язково треба залишатися, вийти ти не можеш.
На території. Угу.
Це от для нас, як для працівників пункту тестування, це таке складне питання. У нас є дуже велика кількість абітурієнтів, яким терміново треба покурити. Ну от чесно, це таке особисте враження. Вони виходять і їм треба покурити. Ми не можемо випускати абітурієнтів з пунктів тестування. Вони мають розраховувати на те, що 4 години плюс 20 хвилин на перерву вони мають знаходитись тільки в пункті тестування. І, до речі, в цю перерву, в ці 20 хвилин не можна користуватись телефоном. Можна сходити, походити по пункту тестування, попити води. Працівники Українського центру, да, туалет, також працівники Українського центру рекомендують взяти якусь їжу.
Туалет?
Ну, бо дійсно 4 години – це ж не просто сидіти, це реально працювати і дуже серйозно працювати, то після першої двогодинки краще поїсти, попити, походити, розім'ятися, щоб трошки відновити нервову систему і потім приступити до другого блоку.
Якщо говорити про історію, яка є обов'язковою, я пам'ятаю перший мультипредметний тест 22-го року, там історія охоплювала період ХХ століття. Як у цьому році буде?
Це період від 16 століття, друга половина 16-го і пішло по 21 століття. Це історія тільки України.
Щодо інших предметів обов'язкових, вони охоплюють той самий спектр завдань?
Все охоплюється, вся програма шкільна, яка включалась в ЗНО. Я ж тому і казала вже раніше, що в цьому році, мені здається, що це доволі складна програма, оскільки ми повертаємось до класичних питань саме ЗНО. Якщо перші національні мультипредметні тести, вони були такими пробними версіями, скажімо, там десь щось було б спрощене, то зараз у нас немає лише відкритої форми з довгою відповіддю, всі інші форми запитань, в принципі, вже повернулись, і ми просто в комп'ютерній версії робимо класичне ЗНО, ну, в принципі, це доволі складно.
Щодо мистецьких спеціальностей або спортивних, там, де треба творчий підхід.
Ну, це прописано все в умовах вступу до закладів вищої освіти, там є ще творчий конкурс, там не настільки...
Це окремо.
Да, це окремо від ЗНО, да, це не пов'язано, то такі абітурієнти матимуть шанс на вступ лише за творчим конкурсом.
Він,
Ще ж є така фішка, скажімо, що не на всі спеціальності всі предмети важать однаково. Тобто є певний коефіцієнт, він вже є в наказі міністерства, про те, що яка спеціальність, ну, десь потрібна більше іноземна мова, то там іноземна мова буде коефіцієнт 0,6, а математика умовно 0,2. То ти, відповідно, коли готуєшся до НМТ, ти думаєш, на який предмет зробити більшу ставку і підготуватись до нього.
ну, або філологія, там, звісно, буде українська мова більше.
Якщо навпаки філологія, то там буде українська мова і історія більше коефіцієнт, а математика буде з англійським менше. Ну, а якщо економіка чи фінанси, то, відповідно, математика буде мати до 0,8 коефіцієнти.
Яка система буде нарахування балів?
Система спочатку є певна кількість балів. Ну, наприклад, візьмемо українську мову. Є 30 тестових завдань, за які можна набрати 45 балів.
Тобто це запитання, так?
Це 30 тестових, да, 30 тестових запитань різної форми.
Тестові запитання з варіантами відповідей, так?
Там є і складання логічних пар, і просто на відповідь однієї правильної відповіді. За ці всі завдання ти можеш отримати 45 тестових балів. Оці 45 тестових балів максимальні, вони переводяться в звичайну ЗНОшну шкалу 100-200 балів. Всі ці таблиці переведення, вони на момент, коли абітурієнти будуть складати НМТ, вони будуть в вільному доступі в інтернеті.
І якщо ти все склав, ти все проклацав і не клацнув кнопку «Завершити тестування», ти виходиш з пункту тестування, заходиш в свій особистий кабінет і ти бачиш, що ти набрав з української мови 45 максимально балів. Відповідно, ти заходиш, дивишся в таблицю, в таблиці написано, що це 200 балів ЗНО. Все, ти маєш вже свій результат, ти можеш його за 5 хвилин, як ти вийшов з пункту тестування, вже подивитися.
І вже планувати своєму.
І вже планувати своє майбутнє. Да, треба його планувати ще до того, як ти прийшов на ЗНО, ну, хоча б ти вже знаєш, наскільки ти те, що спланував, зможеш втілити.
Якщо вступник не може з поважних причин прийти в день тестування, який йому призначений, що в цьому випадку і що є поважними причинами?
Ну, поважні причини, вони не змінюються. Щороку одні й ті самі, це якісь змагання або інтелектуальні, або спортивні, якщо є підтверджуючі документи, або смерть родичів, або хвороба абітурієнта. Є перелік на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, відповідно тих норм, які допускають допуск до додаткової сесії. Тоді протягом 5 днів від дня тестування ти маєш написати заяву і відправити її або електронною поштою, або поштовим зв'язком на адресу Українського центру оцінювання якості освіти. Ця заява буде розглянута, і якщо всі документи в нормі, вони всі є в переліку, то тоді ти будеш допущений до участі в додаткової сесії, це липень місяць орієнтовно в Чернігові, і тоді вже будеш з другої спроби складати.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про національний мультипредметний тест 2024 року, як він пройде на Чернігівщині. Гостею студії була Яніна Тимошенко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міської ради.